Якоюсь чеснотою твору.
Я вигрібатиму між берегами, я розберуся врешті з боргами, я вириватиму вам гортані. Доброї ночі, мої кохані.
Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого життя, шаленства та маросердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Сергій Жадан уже не вперше приїжджає до Полтави. Презентація його нової книжки зібрала велику кількість студентства у Полтавському національному педагогічному університеті. На думку автора, подібні заходи важливі насамперед, тому що країна зараз змінюється. Через непрості події, що нині відбуваються, змінюється саме повітря. У ньому надто багато швів та розривів, їх потрібно чимось заповнювати. Можна спробувати заповнити їх віршами, говорить автор.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом, тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лищата. Тебе ж, капелани, і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Люблю творчість Жадана, сам читаю, маю майже всі книжки, майже всі підписані. Один з найкращих українських ліриків, прозаїків теж. Цікаво, нова книжка, вже підписав, вже купив, підписав.
«Життя Марії» – нова книжка віршів та перекладів письменника. Вона містить 80 творів, 60 віршів самого автора і 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. Сам Жадан говорить, що ця книжка особлива тим, що писалася як щоденник за доволі короткий термін, а вирізняється особливо контрастним поєднанням внутрішнього та зовнішнього, світлого та темного. Книжка буде проілюстрована знімками, зробленими Сергієм Жаданом і харківським дизайнером Іллею Павловим. Присутні з задоволенням слухали виступ письменника, ставили запитання, дискутували. У багатьох здійснилася мрія – поспілкуватися з улюбленим письменником, поговорити з ним віч-на-віч.
Ну, я давно хотів потрапити саме на читання Жадана. Я бував на концертах Жадана і Собак, і не раз. А от нарешті випала така чудова нагода потрапити на його читання. Знаєте, дуже приємно вражений. Нарешті я почув голос свого кумира, саме поетичний голос свого кумира наживо.
Сьогоднішня зустріч – це гарна нагода отримати естетичну насолоду від зустрічі з улюбленим письменником. На мою думку, це Найкращий письменник сучасної України, і сьогоднішні вірші, я думаю, довели це багатьом.
Якоюсь чеснотою твору, кимось іншим може.